Тікаючи від полісменів, водій іномарки стає учасником Д Т П, але й після цього намагається втекти.
Зніс е, залізну огорожу, зачепив та заїхав через бордюр на вулицю Шевченка. Після цього патрульні попросили його вийти з автомобіля, заглушити двигун, але водій поводився невідповідно до ситуації і вже згодом почав тікати.
Автомобілі зрештою вдається заблокувати, але керманич, розуміючи, що його одразу ж повезуть до поліції, починає тікати на своїх двох. Утім, хміль не дає дати деру, тож чоловік затриманий.
Не втручайтеся, згідно статті сорок п'ятої до вас застосовується спецзасіб кайданки.
Він вдарив одного з патрульних поліцейських, іншого схопив за руку, і патрульні поліцейські були змушені одягнути на нього кайданки. До нього не застосовувалася надмірна фізична сила.
І ось винуватцю аварії вже раптом стає зле. Копи викликають чоловіку швидку, але й тут горе водій, навіть попри поганий стан, знову влаштовує спробу втечі. Вже з карети швидкої. Чому так вперто він намагається збігти від переслідувачів та медиків? Відповідь проста: скоріше за все, чоловіка настрахала перспектива позбутися своєї посади. Адже за однією з версій горе водій ніхто інший, як прокурор Мукачева Ярослав Луп'як. До лікарні чоловіка, вочевидь, на підпитку все ж таки доставили. Проте поліцейським до водія чомусь дістатися не дозволяють і для освідчення на стан ймовірного алкогольного сп'яніння не впускають. Виявляється, що двадцятишестирічний прокурор до всього син головного лікаря Мукачівської районної лікарні. І у нього, того, хто ще кілька хвилин тому тікав від полісменів і намагався битися, ще й черепно-мозкова травма зі струсом мозку.
Діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозкову травму.
У прокуратурі тепер кажуть, свого не захищають, а хочуть справедливості. Розпочато кримінальне провадження, а також призначена низка службових перевірок.
Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України, це опір працівникам поліції. Призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено й службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області. Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської Ц Р Л для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора.